Пройшов рік, як було знищено будівлю Лисичанського гірничо-індустріального фахового коледжу. В результаті обстрілу розпочалась пожежа, яка призвела до руйнації частини коледжу і були знищені всі надбання педагогічних працівників, матеріальні цінності, які зберігалися в коледжі. Але коледж працює. До цієї дати я написала вірш. Послухайте його. Річниця пожежі страшної, яка для нас стала руйнівною. Красень коледж знищила вона. Це все вчинила війна. Кабінети, музеї, актова зала, бібліотека – все палало. Архів з 1945 року зберігали. Всі документи там пропали. Будівля в 1954-му відкрита була. Багато років місто прикрашала вона. Учились тут тисячі людей з різних міст і областей. Видатні педагоги працювали, професіям молодь навчали. Пішли з життя багато з них. Ми завжди згадували усіх. Тут працювали педагоги найкращі, знання давали молоді нашій. Створили музеї, історію берегли. Хіба що згорить все це знати могли? Що працювали стільки років дарма, їх надбання знищить війна. Неможливо було це уявити. Як можна таке варварство вчинити? Стоїть, як привід, будівля ця. Порушена, обгоріла вона, викликає багато почуттів. Не даємо ми волю їм. Не час плакати, ридати, бо нам треба зараз працювати. Знання і вміння дітям давать, нових студентів приймать. Коледж працює і живе, випуск і прийом йде. 150 виповнюється йому. Коледж продовжує історію свою.